Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на тринадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він не в усіх може програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка жезлів. Це дуже гарна карта. Карта говорить вам задоволення, про радість, про якесь свято. Карта означає, що у вашому житті прийшов період, закінчився період невдачі, трудностей. І настав час щастя, радості, задоволення тим, що ви маєте в житті. Ця карта вважається досить такою щасливою і говорить вам про гарний розвиток подій, про нові починання, нові можливості, які будуть відкриватись перед вами. Також карта говорить про підготовку до якогось важливого свята. Тому день у вас пройде гарно, ви будете задоволені результатом. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Суд. Карта віщує вам успіх у ваших справах. Карта говорить про те, що, можливо, повернетесь до якихось старих справ, які ви закинули і ніяк не могли їх завершити. І в цей день ви зможете їх закінчити і насолодитися радістю від досягнення своєї мети. Карта говорить, що всі справи, за які візьметеся, будуть досить успішні, ви будете задоволені результатом, ви, знаєте, матимете якісь нові можливості в цей день. Щось зміниться для вас в кращу сторону і принесе вам досить такий перспективний, ну, перспективи якісь на майбутнє. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає король мечів. Король мечів говорить вам про велику кількість паперових справ, про можливі якісь підписання якихось важливих паперів. Карта говорить про прийняття якихось важливих рішень, обговорення якихось важливих подій, де, можливо, потрібно бути е, трошечки більш суворим. Також карта говорить, щоб ви не були занадто жорстокі до рідних і близьких, тому що ті питання і проблеми ви вирішуєте, повертаєтесь додому, ви маєте бути більш м'якшими. І ви, ви маєте розуміти, що ви зі своєю сім'єю, а не своїми підлеглими або своїми колегами. Карта вказує про те, що ви зможете досягнути своїх результатів, але буде такий досить насичений день, ну і складнуватий. Раки.
Для раків випадає старший аркан зірка. Не бійтесь проявити себе, не бійтесь показати себе. Вірте в себе, в свої таланти, в свої можливості, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей перед вами і досягти здійснення своєї мрії. Карта зірка – це дуже гарний знак вам на майбутнє. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан суд. Суд говорить про початок, знаєте, чогось нового в вашому житті. Щось зміниться і зміниться це в кращу сторону. Можливо, буде переоцінка якихось цінностей, можливо, повернетеся до якихось незавершених старих справ, якихось проєктів. І матимете досить гарний успіх у цьому. Карти говорять, що перед вами відкриваються нові можливості, ви будете радіти завдяки виконанню своїх мрій і досягнення своєї мети. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає четвірка кубків. Тут незадоволеність ситуацією, можливо, депресивний якийсь трохи стан. Вам все не так, ви не помічаєте нічого хорошого, що відбувається з вами. Карта говорить, що ви маєте взяти під контроль свої емоції, тільки тоді ви зможете побачити оці шанси, які вам дає доля. Тому беріть себе в руки, і все тоді буде добре. Терези. Карта дня для терезів. Для терезів випадає рицарь жезлів. У вас дуже активний і насичений день, якісь будуть важливі поїздки, в когось це відрядження, просто в когось просто от день по своєму місту буде постійно десь їздить, в постійних роз'їздах. Такий день дуже активний, дуже багато справ, але сили і енергії у вас обов'язково вистачить для того, щоб зробити всі справи, які ви собі запланували. Будьте непосидючі, проявляйте більше енергії, не сидіть ні в якому разі на місці, все у вас тоді обов'язково вдасться. Будьте такими енергійними. Вперед і все вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка кубків. Ви незадоволені якоюсь певною ситуацією, яка у вас виникає. Вас все не влаштовує, що б ви не робили, яка б ситуація не виникала, рішення її не влаштовує вас, які б е, можливості не випадали, щось, чомусь все вас не тішить, чомусь ви, можливо, трошки в такому депресивному стані. Тут ви маєте взяти себе в руки і зрозуміти, що доля вам дає шанси, і доля вам дає можливості для того, щоб щось змінювати в своєму житті в кращу сторону. І що не все так погано, як ви собі думаєте. Беріть свої емоції під контроль, і все ви зможете виправити в кращу сторону. Стрільці.
Для стрільців випадає старший аркан відлюдник. Відлюдник говорить про те, що ви на вірному шляху. Все, що ви робите, буде направлено на покращення вашого майбутнього. Карта говорить, щоб всі свої важливі справи, які у вас будуть виникати, виконували самі, тому що краще за вас їх ніхто не виконає. Також карта говорить про те, що вам просто необхідний якийсь певний час на протязі дня для того, щоб побути на самоті, щось обдумати, прийняти якесь, можливо, важливе рішення, обдумати свої дії на майбутнє. Тому карта говорить, щоб ви були більш, знаєте, не просто робили все самі і тільки відпочивали, а просто от обдумати щось треба, прийняти якесь, можливо, важливе рішення. Також карта говорить про, можливо, відкриття якихось таємниць. Карта може говорити про те, що ви навчитесь чомусь новому, отримаєте якусь важливу для себе інформацію. Козироги. Для козирогів четвірка жезлів – це дуже гарна карта, це щастя, це радість, це успіх, це задоволення тим, що ви робите. Карта говорить про гарний розвиток подій, про якісь нові можливості, нові починання, про якесь, можливо, важливе свято для вас, до якого ви готуєтеся і активно, знаєте, берете таку участь у підготовці до свята. Можливо, просто будуть якісь події, яким ви будете дуже задоволені. Це дуже гарна карта, і день у вас прийде прекрасно. Водолії. Для водолії випадає старший аркан імператриця. Карта говорить, щоб ви були більш уважніші і обережніші в тому, що ви підписуєте, кому ви що розповідаєте. Карта говорить про те, що вам слід довіритись своїй інтуїції, і ви обов'язково знайдете рішення своїх проблем і відповіді на свої запитання. Прислухайтесь до своїх снів, до тих підказок, які вам дає доля. Рибки. Для рибок випадає трійка жезлів. Ви прийняли вже рішення. Ви вийшли із зони свого комфорту і ви готові йти вперед. Карта говорить, що ви сміливо можете йти вперед, дивитися в майбутнє, там у вас чекає гарний, прекрасний результат. За все, що візьметесь, матимете гарний результат і на вас чекає гарний розвиток подій. День пройде гарно, день пройде успішно. Головне, будьте активні і не сумнівайтеся в своїх рішеннях і ні в якому разі не відступайте. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.